У Львові відбудеться восьма місія ConstructionKids, в межах якої до України прибудуть американські фахівці, і вони спільно з українськими оперуватимуть діток з найважчими випадками розщілин губи та піднебіння. І сьогодні з нами на зв'язку щелепно-лицева хірургиня Христина Погранична, яка бере участь безпосередньо у цих операціях, допомагає таким діткам і оперує їх в Україні. Вона у США, я так розумію, ви зараз берете участь в подібних операціях, правильно?
Зараз я проходжу стажування по щелепно-лицевій хірургії. Зокрема, основний акцент ми робимо на лікування розщілин губи і піднебіння. Це те, на чому спеціалізується наша клініка.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про цю місію, яка відбудеться в Україні, що вона передбачає і яким чином пацієнти зможуть отримати допомогу?
Це вже, можна сказати, регулярна місія, яка почалася в перші місяці війни. І, власне, до Охматдиту приїхали перші двоє хірурги, це були Стівен Ортен та Крейг Хобарт. Вони належать до Lip Global Missions, це організація, яка по всьому світу надає допомогу дітям і пацієнтам, які потребують пластичних реконструктивних операцій. Власне, все почалося з Охматдиту, і кожних півроку, кожних 3 місяці приїжджає до нас щораз більша команда хірургів і спеціалістів, пов'язаних, власне, з цією проблемою. Тому що я завжди наголошую, що однією операцією не вирішиться проблема розщілин губи і піднебіння. Це цілий комплекс надання допомоги, починаючи від народження, підготовка до операції, налагодження харчування, потім різні методики оперативних втручань, після яких йде вже налагодження мовлення, тобто робота з логопедом, це є далі ортодонтичний супровід, наступні це є ортогнатичні операції для виправлення деформації щелеп.
Я знаю, що в Україні ви вже успішно виконуєте такі операції, тобто я так розумію, що місія передбачає найскладніші випадки, правильно?
Так, абсолютно вірно. Такі операції з приводу усунення розщілин губи і піднебіння ми на сьогодні робимо кожного дня, по кілька операцій на день. У нас є ціла команда, яка працює для налагодження післяопераційного періоду і перед операцією. Потім ці дітки потрапляють на консультацію на реабілітацію, логопеда, ортодонта і так далі. Ми справді відібрали найскладніші випадки, які ще деякі, я привідкрию завісу, деякі в Україні ще взагалі ніхто не проводив. Але це не значить, що тільки складні випадки ми беремо до уваги. Ми консультуємо абсолютно всіх пацієнтів, які вже були прооперовані, які плануються, для того, щоб показати їм, як має проводитись лікування. Тому що це тільки комплексний підхід. Не можна робити одну операцію, не зважаючи на, не плануючи подальшого спостереження чи реабілітації. Тобто мають бути залучені всі можливі спеціалісти. І саме цього разу до нас приїде ціла команда, які тільки можуть бути суміжні спеціалісти для лікування розщілин. Я вже казала, це і пластичні хірурги, це і клефт-хірурги, це і хірурги спеціалізуються з розщілин губи і піднебіння, ортодонти. І вперше в Україну приїде сертифікований ліцензований логопед, який займається власне проблемами мовлення у діток з розщілинами піднебіння.
Чи оперуєте ви дітей зі всієї України? Яким чином вони можуть потрапити на консультацію? Чи ще ведеться запис?
І завжди є можливість записатися, ми нікому не відмовляємо. До нас можна звертатися зі всіх куточків України, особливо ті, які зараз просто фізично не мають можливості отримати кваліфіковану медичну допомогу. Тобто ми спілкуємося зі всіма лікарями суміжних спеціальностей і дивимося абсолютно всіх дітей, які мають цю проблему, і визначаємо, чи потрібна їм корекція хірургічного лікування, допомагаємо налагодити мовлення, налагодити психологічний стан, вирівнювання зубів і вирівнювання деформації.
Скажіть, а чи зараз це поширена проблема?
Я хочу сказати, що у нас в Україні досить високий рівень надання хірургічної і взагалі медичної допомоги. І як свідчить статистика, що дітки з розщіленими губи і піднебіння нарощуються 1 на 700-800 пологів. Це відповідає європейським і американським нормам статистики. Слід сказати, що операції ми проводимо вчасно, в терміні рекомендовані Організацією охорони здоров'я і протоколами світовими. Так, справді, ми тепер проводимо ще більше операцій, тому що, на жаль, в Харкові, в Дніпрі, в Одесі закрилися центри, які працюють в цьому напрямку, тому кількість роботи збільшилася, це правда.
І ще скажіть, будь ласка, від якого по який вік ви оперуєте і чи є якісь певні обмеження?
Ну, перші операції зазвичай на губі рекомендовано проводити у віці від 3 місяців, на піднебіння дещо пізніше, після півроку, деколи після року навіть. Але є операції, які потребують корекції, є оперативні втручання, які покращують естетичний результат. Тобто це все залежить від конкретної ситуації. Ми працюємо з дітьми від народження, від того, як я, наприклад, консультую в пологовому будинку, розказую батькам, як правильно харчувати, як правильно годувати дітей, бо це ціла наука і проблема. І потім ми забезпечуємо їм, навчаємо їх підготовці до оперативного втручання, ми використовуємо різні спеціальні тейпи для зменшення щілин губи.
Таким чином батьки залучені, роблять максимально, щоб допомогти своїм діткам. Ну і ми спостерігаємо дітей і лікуємо на всьому до повноліття, від народження до повноліття.
Чи це операції безкоштовні?
Ці операції є абсолютно безкоштовні і консультації американських фахівців є безкоштовні.
І ще трошки про місію, де саме відбуватимуться операції, скільки часу, скільки днів це все триватиме і, зокрема, можливо, чи скільки планується зробити операцій, чи це вже все буде вирішуватися в той день, коли приїдуть фахівці?
Ну, фахівці приїжджають свою роботу в неділю, 18 травня. Це буде цілий день консультацій. Скільки буде дітей, скільки буде звернень, стільки ми будемо працювати. Операції починаються з понеділка, 19 числа. І знову ж таки ми будемо працювати в режимі нон-стоп. Чи це буде день, ми можемо працювати цілодобово по змінах, щоб допомогти максимальній кількості дітей. Тобто операції будуть проходити цілий тиждень до кінця, до 23 числа включно.
Чи це буде остання місія, чи, можливо, це ще продовжуватиметься і надалі?
Ми віримо, ми сподіваємося, ми впевнені, що це буде продовження місії, тому що, по-перше, в нас підписаний меморандум про співпрацю з Leap Global Missions, це організація, яка по всьому світу допомагає дітям з пластичними операціями. Ми залучаємо їх до всіх консультацій, до всіх онлайн-обговорень, дискусій. Якщо в нас є складні випадки, які потребують додаткових знань і навичок, ми організовуємо Zoom-зустрічі для того, щоб вибрати оптимальний спосіб лікування, методику і так далі. І ми співпрацюємо з ними на дуже багатьох рівнях. І ця співпраця буде тривати. Це не тільки їхній приїзд, ми постійно їздимо на навчання, ми їздимо на місії і розвиваємося таким чином, обмінюємося досвідом. Я хочу сказати, що усі ці місії відбуваються завдяки підтримці Християнської медичної асоціації, на яку очолює зараз Руді Мигович, а так само Leap Global Missions, директором якої є Крейг Хобарт, власне, практикуючий хірург. І ми плануємо цього разу проведення масштабних лекцій для студентів, для інтернів, для молодих лікарів, які відбудуться на базі медичного університету. Це є ректор Чемерист Орест Мирославович, він підтримує цей проект. Тому дуже багато планів, які ще на даний момент я не можу в деталях сказати.
Ну що ж, сподіваюся, все вдасться успішно реалізувати. Дуже дякую за вашу роботу і за те, що допомагаєте нашим дітям.
Дякуємо вам.